Коли ж відправив десь сімдесят замовлень хромпіка, вже трошечки починає сумно просто відправляти. Сергій, покажи творчість. Просто вже сімдесят відправив і думаю, блін, ну якось сумно трошечки. Та й вже, знаєте, починаю там фантазувати, там згадувати уроки малювання там, і е, е, різновиди смайликів, знаєте, що може вуха там якісь придумувати, намалювати. От, так, ну, щоб трошечки якось було веселіше, бо ну, сумно просто е, відправляти тупо. Знаєте, просто вже сидиш там, пишеш куди, Лубни, Краматорськ, шмито, то, то, ну пишеш, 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 пишеш. І потім вже сумно, думаю, якось трошечки розвеселю цю ситуацію. До речі, про пацанів з передка. Дзвонять пацани, кажуть, замовили жетони, по вісім штук віддали. Каже, за срібні. Ну, ці, знаєте, що ну, жетончики. Кажуть, думаємо, прийшли, якась нержавійка прийшла. Каже, ну, хочемо взяти вас хромпіка, перевірити, Сергій, покажи. Кажуть, ви, ми їх не спортимо? Кажу, та ні. Я, ви зрозуміли, бачите, почервоніло, вони з радістю почали мазюкати, що все, бачать срібло, почервоніло, хромпік працює, це срібло, все добре. Потім починають витирати, воно побіліло. Я кажу, треба десь крапочку поставити. Він каже, та ми так з радості, що це, знаєте, ну, срібло, що нас не обманули, типу, ну, з радості почали е, кругом вже мазюкати, що це все срібло, почали витирати. Кажу, ну нічого, ви, кажу, так рукавичкою воно спа- спалірнеться. Ну, коротше, мочать пацани. Тепер дивіться, подарочки е- для панелі подарували мені. Ну, ну, ви розумієте, не робота, а мрія просто. Для панельки не треба купляти, підписники відправили, все, панелька буде натерта рукавичками. Дай Боже вам здоров'я, всі, хто відправляє рукавички, ми вже з Сергієм забезпечені цими рукавичками, у нас там пачки цих рукавичок. І це теж стаття фінансових розходів для прийомки, бо весь час купуєш, купуєш, а тут підписники відправляють. Ну хіба це не круто? Значить так, далі продовжуємо. Мені ще небагато залишилося розмалювати цих баночок. Отака баночка сто гривень коштує для перевірки срібла. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.